Доброго вечора. З нами сьогодні Ганна Гопко, народний депутат України, голова комітету у справах у закордонних справах. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ганна Гопко, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах, дві тисячі сьомий – дві тисячі дев'ятий роки, координатор проєктів міжнародної організації «Кампанія за майбутнє без куріння», співзасновник громадської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ». На позачергових виборах до Верховної Ради дві тисячі чотирнадцятого року обрана народним депутатом України, перший номер у списку партії «Об'єднання «Самопоміч». Виключена з фракції за підтримку проекту щодо децентралізації тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Моя філософія – почуття власної відповідальності для змін на краще.
Пані Ганно, одразу такий, ну, напівжартівливе, напівжартівливе питання. Ми зараз перебуваємо в такому цікавому календарному часі. В Верховній Раді чоловіки жінкам на восьме березня квіти дарують?
Дарують.
Тобто це є такий пережиток, він залишився, приходять з тюльпанами чи з гвоздиками, все нормально, та, як...
Ну, я думаю, що не тільки у Верховній Раді, а у всій Україні. От, і дуже багатьом жінкам це подобається, тому що чоловіки мало приділяють увагу, і їм хочеться хоча б в цей день. І це прикро.
<laughs> Ну, я думаю, я думаю, що депутати, жінки-депутати Верховної Ради не повинні скаржитися на брак уваги, я думаю.
Тому... Ні, але я скажу, що я не святкую це свято. От, я святкую День матері. Я вважаю, що це одне з тих свят. І коли цього року Блаженніший Гузар теж сказав, що ми повинні святкувати, коли День Богородиці, восьмого січня. Ось і такий день материнства, матері, які зараз відправили своїх синів захищати Україну. Я думаю, що це правильна ідея.
А тепер до серйознішого. Ви, як, напевно, одна з найбільш компетентних людей в Україні в цій галузі, в цьому аспекті, скажіть, що таке з безвізовим режимом? Буде він в цьому році чи не буде? Чи нас справді відправили чекати Туреччину?
Я думаю, що дві тисячі шістнадцятий рік – це визначальний рік для того, щоб, перше, отримати безвізовий режим, друге – це продовжити санкції проти Росії і водночас отримати контроль над українсько-російським кордоном.
Ганно, от повертаючись, власне, до вашої політичної кар'єри, ви прийшли в політику з громадського сектору, з громадської діяльності. Це і реанімаційний пакет реформ, це і до того було за вільну від тютюнового диму Україну. Ви вважаєте, що ви вичерпали повністю потенціал громадського середовища для того, для, для змін в Україні, і тому пішли в політику?
Я досі вважаю себе громадським активістом, який перебуває в парламенті, який продовжує боротися, який бачить саботаж системи. А чому важливо було в дві тисячі чотирнадцятому після Революції Гідності Іти в парламент. І, власне, під тиском європейських колег, парламентарів, особливо з Латвії, з Польщі, які просто говорили, у вас немає вибору, ви маєте йти в парламент. Інакше такі, як Ківалов, Льовочкін і решта, вони пруться далі. І вони будуть далі в парламенті, а ви будете з транспарантами воювати під стінами парламенту.
Але з однієї, з однієї сторони, за вашим прикладом, також дуже багато громадських, громадських активістів, багато журналістів пішли в політику. Хто залишився чи не оголився, власне, оцей на життєво необхідний для України фронт?
Ви знаєте, коли завершувався Майдан, ми створили ініціативу «Реанімаційний пакет реформ». Одне з завдань якого було – це створити порядок денний і тиснути на парламент, тиснути на уряд своїм порядком денним. І дуже важливо було, що ми включали представників громадянського суспільства нових, які з'явилися і проявили себе достатньо активно на Майдані. Громадянське суспільство теж повинно оновлюватися, воно повинно професійно зростати, і воно повинно якраз, як дамоклів меч, висіти над парламентом, над владою, нагадуючи про відповідальність, про прозорість і про підзвітність. І тому мій вибір, оскільки аналізуючи помаранчеву революцію, коли я повернулася назад до Львова, а тоді я була ще й жила у Львові, надіючись, що Ющенко з Тимошенком побудують країну, в якій ми зможемо жити і пишатися країною. Так не сталося. Тому не треба казати, що політики за нас це зроблять. Треба було брати відповідальність і самому йти в цю брудну політику і...
І ви, от, і от ви е, отримали цей статус політика. І давайте поглянемо на цю, <laughs> на цю ситуацію ще з однієї сторони. Е, Ви довгий час займалися громадською діяльністю, ви відомий громадський діяч. І е, прийшовши зараз, ставши політиком, ставши народним депутатом, е, ви даєте приклад всім іншим думати, от, цей чоловік займається громадською активністю, так, для того, щоб реалізувати свої політичні амбіції. Не, не варто його слухати, оскільки він рано чи пізно використає нас і стане депутатом. Чи не боїтеся ви от такого ефекту?
Чому використати? Ми маємо говорити про те, що Україні, і це показали місцеві вибори, потрібно готувати еліти, які будуть працювати у владі, які будуть розуміти, для чого дається влада. Не для того, щоб дерибанити, заробляти гроші, а для того, щоб служити людям. Як служити професійно людям? Дуже багато активістів, вони не мали навіть уявлення, коли дуже багато партій використали довіру до них, вони там пішли в списках, а потім вони прийшли в систему і вони не розуміють, як бути там ефективними. Тому зараз в нас є школа державного управління. Ми їздимо в Миколаєві, в Полтаві, в Глухові, допомагаємо різним представникам готувати кадри, які зроблять роботу мерій, роботу міськрад, облрад професійними. Я, перебуваючи на з'їзді консервативної партії в Манчестері, я побачила виступ Кемерона, а після нього виступав їхній міністр з податків. І він настільки впевнено виступав про те, що Британія має завоювати нові ринки, Індія, Китай, ми маємо повернути собі е, нашу впевненість, нашу могутність. І я покажу, а в мене таке відчуття, що це майбутній прем'єр. І керівник міжнародного відділу каже, можливо, так, ми до нього приглядаємося і вкладаємо ресурси. Ви запитайте будь-яку політичну партію, крім вождя, у них є кандидат в прем'єри, кандидат в того, щоб стати міністром і так далі. Професійні люди, підготовлені, але щоб служити державі, а не виконувати партійні інтереси.
Ну, у нас скоро буде так, що кожна принаймні парламентська партія буде мати вже свого екс-прем'єр-міністра, який Хоча б цим можуть похвалитися.
От, а вам не здається, що це криза кадрів? Коли в нас зараз е, е, ми бачимо негативні рейтинги, взагалі, коли немає довіри до прем'єра, і вся країна питається, а хто наступний? І коли політичні сили висувають, висувають тих же самих прем'єрів, які ми бачили, які привели, які підписували газові контракти з Росією, які харківські угоди ратифіковували, які під час засідання ер ен бе о фактично зливали Крим. І вони далі себе висувають, бо вони хочуть бути прем'єрами, хоча вони вже були. І це те, що ми маємо зараз, ці реалії, анексований Крим, ситуація на Сході, це теж наслідки роботи тих, які двадцять років при владі.
Ганно, ви от з мого досвіду спілкування, власне, з цими, з новими депутатами, ви в розмові, характеризуючи парламент, політиків і партії, ви намагаєтеся постійно відмежуватися, що це вони, а це ми. Але ж насправді ви також стали ними. Ви є політиком, ви є, чи ви є висуванцем політичної партії.
Я ніколи не була членом жодної політичної партії. Це раз. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли справді європейські парламентарі, як активістом, як співзасновником реанімаційного пакету реформ, просто говорили, ви маєте йти в парламент. Хоча багато хто говорив, не йди зараз, бо це просто подивись, які виклики в державі, цей парламент буде дискредитований. Все-таки, обираючи між різними політичними силами, Бе Пе Пе, Батьківщиною, Гриценком, розглядалась самопоміч як платформа, навіть не як партія. Це як платформа, на базі якої об'єднаються представники реанімаційного пакету реформ, об'єднається люстраційний комітет, об'єднаються бізнесмени, які самі себе зробили, які не тирили гроші з бюджету, а як ай ті-компанії, які самі створили робочі місця в Україні. Тому я це розглядала як можливість на платформі завести команду людей, не вступивши, не вступивши в партію.
Власне, я хочу вам нагадати також, власне, я хочу вам також нагадати це, прошу перше відео на екран.
Це була величезна для мене відповідальна місія очолити список партії «Самопоміч» на позачергових парламентських виборах. Відразу скажу, я не була готова відразу йти в політику, от, розуміючи всі реалії, які є в політиці. Але тим не менше цей крок було зроблено. І чому саме була «Самопоміч»? Тому що в мене була можливість брати людей разом із собою, професійних людей під пріоритетні завдання, які були перед державою. Я запрошувала Оксану Сироїд в список, Вікторію Пташник, яка зараз дуже багато уваги приділяє реформі антимонопольного комітету, Віктора Кривенка, Остапа Єднака, який докладає зусиль і до Рахункової палати реформи, і до екологічного законодавства, Олену Сотник, юриста. Тобто дуже багатьох людей, які в різних е, темах є е, гарними спеціалістами, е, в мене була можливість запросити.
От така, напевно, десь болюча для вас тема, тому що, скажіть, чи немає у вас от уже рік, півроку, півроку в діяльності парламенті, чи немає у вас відчуття, що використали вас і цих людей, зайшовши в партію, підвинявши свої рейтинги?
Ви знаєте, я могла б прийти сама в парламент, там, будучи в п'ятірці, Тих партій, які набрали там двадцять відсотків і так далі. От. І тоді я б не зайшла з іншими людьми. І хоча прикро, що деякі люди, тільки ставши депутатами, вони відразу забули, хто їх запрошував в список. От. Але це певний урок. І в житті цей урок я отримала. Дуже суворий урок, але принаймні я зрозуміла, що є громадянське суспільство, там одні правила, а в політиці є абсолютно інші правила. І тому, коли ви кажете, що я себе відмежовую, коли я на самому початку сказала, що я досі себе відчуваю громадським активістом, я дуже тісно співпрацюю з різними пацієнтськими спільнотами, антикорупційними організаціями, тому що я не можу сказати, що я в тій політиці, оскільки людей, які прийшли, яких вдалося привести в політику, запросити, дуже мало. Ми все одно меншість. А більшість – це ті, які купили е, собі місце в списку, це ті, які вже роками в політиці, які дуже чітко знають всі ходи і так далі. І тому я дуже хотіла б, щоб в Україні з'явились ідеологічні партії, і ті партії привели в парламент професійних людей, і ті партії будувалися б знизу.
Таких, які от станом на зараз ви таких партій не бачите, якщо ви говорите, що вони мали би з'явитися.
Ні, немає партій. В Україні немає ідеологічних партій, які би будувалися справді знизу, які б показали, що вони мають прозоре фінансування, які б звітувалися за витрачені свої кошти, які б показали свою мережу включення людей знизу, і які б показали, що це не партія одного вождя, який фінансує олігарх, що ця партія має реальну програму, і вона цю програму втілює. Ми бачили приклад, навіть та ж самопоміч. Коли прийшли в парламент, вони говорили одне, а коли голосували за валютні кредити, то голоси розійшлися. Хоча це абсолютно суперечить е, тим обіцянкам партії, і це був зашморг, це фактично економічне божевілля було голосувати за ці е, валютні кредити позичальників.
Власне, ще, знову ж таки, ну, мусимо так говорити, очевидно, завдяки партійній квоті «Самопомічі» ви отримали ну, значну посаду голови комітету закордонних, з питань закордонних справ. Це, власне, як так сталося, що саме ви очолили комітет?
Ви знаєте, е, якщо б завдяки, <laughs> як ви кажете, квоті цієї партії, я...
Ну, ми ж знаємо, що посади голів комітетів ділилися за партійними квотами.
Ви знаєте, тоді «Самопоміч» і пан Березюк, і пан, пані Сироїд і дуже активно виступали, що ми проти квотного підходу, ми за професійність. Покажіть нам, хто найбільш професійний, хто має найкращі контакти з світовими лідерами для того, щоб представляти парламент і бути головою комітету закордонних справ. Хто найбільший борець з корупцією, крім Єгора Соболя, хто може очолити антикорупційний комітет. І тому «Самопоміч» якраз запропонувала підхід не квотний, а професійний підхід. І, відверто кажучи, як перший номер списку, можливо, у мене е, могла можливість обрати комітет, який, за який боролися всі. Це бюджетний комітет. І ви розумієте, чому за нього йшла величезна боротьба. Це аграрний комітет. Там просто, а я мовчу вже взагалі про комітет з податкової і митної політики.
І, в принципі, комітет у закордонних справах – це такий комітет, який абсолютно є не те, що неприбутковим. Це комітет, який зранку до ночі, міжнародні делегації, де ти маєш посилювати їхнє бажання підтримувати Україну, продовжувати санкції проти Росії, довіру до України тримати, формувати порядок денний.
Я, власне, хочу вас також запросити подивитися наступне відео, коли ви також вже говорили про це.
З задоволенням.
Будь ласка, наступне відео.
Я реально йшла працювати в парламент. І для мене важлива була тема міжнародні е, справи, повернути довіру до України, відкрити Україну світові. І я справді дуже хотіла е, працювати в комітеті у закордонних справах.
Ну, дивіться, тут знову ж таки дуже цікаво, оскільки я знаю, ну, є ж величезні фахівці в парламенті е, в закордонних справ. Це той самий Тарасюк, це той самий Немиря. Так, вони є, ну, але доручили вам. Очевидно, що доручили, можливо, в самопомочі не знайшлося кращого, більшого спеціаліста по закордонних справах. Але знову ж таки ми говоримо про партійну квоту тоді.
Ні. Ми говоримо про професійність, це перше. Ми говоримо про довіру. Один посол колись мені дуже гарно сказав, е, ваше обличчя – це уже половина довіри до України і до справи, яку ви робите. Тому що є багато людей, які роками сидять в парламенті, але в країні гірше відбувається ситуація. На жаль. І тому під час Майдану у мене була унікальна можливість комунікувати з комісаром з прав людини з Ради Європи, з Офісом Байдена, з Ештон і з багатьма іншими. Тобто сформувалась довіра, яка базувалась на конкретних прикладах. Коли під час розстрілів ти добився того, що комісар з прав людини приїхав не в березні, а приїхав четвертого лютого, і ти домігся того, що він приїхав і хоч якось зменшив оцю кількість е, е, знущань, які могли би бути від правоохоронних органів, від Беркуту. Тобто була певні приклади ефективної діяльності. І я чітко розуміла, що маючи ці контакти, я зможу бути найбільш ефективною для держави в комітеті у закордонних справах. Якщо б це був квотний і захотілося якогось більш прибуткового комітету, сказати, ви знаєте, ні, я от розумію, що бюджетний комітет – це пріоритет, це весь бюджет країни, це прозорість його витрачання, це довіра людей і так далі. Але кожен має, як казав Сковорода, працювати там, ідея сродної праці, там, де ти найбільш корисний, де ти зможеш себе реалізувати.
А, власне, і як вам працюється в комітеті? Чи важко організовувати роботу комітету? Там є дуже різні люди з різними політичними поглядами, з різними фаховими здобутками і так далі.
Я можу сказати, що на початках було складно, тому що ви праві, що були люди, які були колись міністрами в закордонних справах, були ті люди, які в партіях своїх мають величезний вплив на партійних вождів.
Це навіть з огляду на вік.
І на з огляду на вік. З огляду на вік, я от недавно повернулася з Японії, голова комітету закордонних справ парламенту Японії, коли ми з ним отак от сиділи, вели перемовини про підтримку України в Великій Сімці, в Раді безпеки ООН, де і Україна, і Японія зараз є поза non-permanent, непостійними членами в Раді безпеки ООН. І одне з його питань було потім вже. Він каже, ну ви така молода, ви мені нагадуєте мою доньку.
От. Але я думаю, що я дуже багато вклала для того, щоб е, більше ніж оцей вже рік працювати з різними представниками міжнародних організацій, консультантами з аналітичних центрів, з викладачами з е, Інституту міжнародних відносин, для того, щоб і конфліктології розібратися, і в різних конфліктах, які були і на Балканах, щоб зрозуміти, як вирішити ситуацію на сході України. Тобто часу багато пішло на навчання. Я це відверто кажу. Я коли говорила про активістів, які не готові, навіть саме управління комітетом мені зайняло три місяці для того, щоб зрозуміти, як працює бюрократія, як працює секретаріат, як зробити засідання комітету, яке спершу там тривало по п'ять годин, коли було там п'ятнадцять пунктів в порядку денному, як це все прийшло. Це досвід. І тому, коли я
Слухають вас трохи там ці маститі дипломати.
слухають, я думаю, що я завоювала свою повагу в людей реально професійністю, відкритістю. Ми створили також громадську раду при комітеті у закордонних справах, куди війшли представники тридцяти п'яти найкращих аналітичних інституцій. І також навіть ті спроби самопомочі звільнити мене з голови комітету і призначити іншу людину, коли всі члени комітету, включно з опозиційними представниками опозиційного блоку, сказали, що вони вдячні за мою роботу і вони будуть мене підтримувати на посаді голови комітету.
Власне, я хочу перейти до, до цієї теми, до цього питання. Я прошу наступне відео на екран.
Це Березюка?
Народний депутат України Ганна Гопко прийняла своє рішення.
Ніколи цього не бачила.
Фракція «Об'єднання «Самопоміч», розуміючи надскладну ситуацію з прийняттям основного закону, прийняла перед тим рішення про те, що це не є вільне голосування,
Ну, маєте нагоду нас побачити.
Що це?
це має бути голосування згідно рішення фракції. Фракція прийняла рішення попередити Ганну Гопко про те, що вона зробила неправильно, і відкликати її з посади керівника комітету закордонних відносин.
Ніхто не попереджав це.
Скажіть, чи будете ви дослуховуватися до думки колишніх співфракційників?
Ви знаєте, парламент має голосувати за рішення щодо мого відкликання, або відповідно до регламенту я можу сама піти, або голова парламенту, якщо будуть скарги, що я а, не з'являюся на роботі, не виконую свої функції як голова комітету у закордонних справах. Очевидно, це є підставою для того, щоб в парламенті двісті двадцять шість голосів сказали, що Гопко не гідна представляти, або ми хочемо іншу кандидатуру.
Ну, ну зрозуміло, що фракція, відкликання фракції це не є, це є позаконституційний чи позазаконний процес, так, але це вимагає десь якась політична логіка, так? Фракція делегувала, фракція відкликала. Це, ну, політична відповідальність.
Знаєте, є <laughs> політична і внутрішньопартійна демократія, а є диктатура. От. І це рішення, воно було базоване на внутрішньопартійній диктатурі, коли вождь навіть не з'явився в Київ, коли обговорювалось одне з важливих питань, як зміни до Конституції і децентралізації. Мені здається, що лідер партії, яка під час виборів в парламент взяла децентралізацію як один з пріоритетів, а потім обговорюються такі варіанти, він мав би з'явитися.
От, а чи попереджали вас перед тим, чи перед включенням в список про те, що от будете неправильно голосувати, можливі такі варіанти?
Ні, не попереджали. Ні, жодного разу. Перед тим, як вони мене просили очолити список самопомочі, то Садовий літав в Київ переконувати не йти з Гриценком, не йти з Тимошенко Б П П, а тому що самопоміч – це справжня політична сила, демократична і так далі.
Давайте повернемося до цих питань децентралізації. Чому ваші опоненти, чи опоненти, ну, зокрема і самопоміч в тому числі, настільки нещадно критикують їх? Невже вони справді несуть таку загрозу державній безпеці і суверенітету?
Знаєте, я завжди закликаю мудрих людей читати тексти. Бо а, оцей популізм, от коли просто кидають зрада, все пропало, нас кидають і так далі, коли люди не читають. І вони тоді не розуміють, вони легко піддаються впливу людям, які маніпулюють. І тому мені хотілося б сказати, а, децентралізація, вона надважлива. І приклад бюджетної і податкової децентралізації, коли ми на місцях збільшили, коли осідає більше коштів, він вже в минулому році приніс позитивні надходження для місцевих громад. Це плюс. Це потрібно далі продовжувати. Крім фінансової децентралізації, має відбутися ще збільшення повноважень, щоб люди на місцях. Це важливо зробити через зміни до Конституції. Бо я вірю, що сильна Україна можлива тоді, коли громади відчують себе господарями і матимуть всі інструменти – гроші, можливості, тобто коли вони матимуть повноваження реальні, і, очевидно, тоді на них буде вся відповідальність. Самопоміч мала би запропонувати свій варіант. Ми чули дуже багато заяв. Ми запропонуємо, давайте обговорення. Друзі, якщо ви когось критикуєте, пропонуйте альтернативу. Давайте цю альтернативу професійну, щоб їх середовище обговорювали.
Ну, критики найбільше е, закидають, власне, невідповідність Конституції чи невідповідність інтересам України, власне, оцю частину щодо е, статусу окупованих земель. Будь ласка, поясніть оце, чи справді вони десь не стосуються інтересів України?
Є рішення Венеційської комісії, які дали позитивний висновок на ті зміни, які були. Щодо міфічного статусу Донбасу в цих змінах до Конституції і так далі. Самопоміч, очевидно, їй вигідно було цю тему порушити і на цьому заробити політичні дивіденди. Ми бачили вже з тарифами, одні заробляють політичні дивіденди, тут так само. Ми повинні чітко все одно розуміти, що а, ті зміни про статус прийняли ще парламент минулого скликання, якщо ви пам'ятаєте про навіть особливості здійснення Ні, самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської областей. Це було зроблено ще раніше. В тому варіанті, який «Самопоміч» озвучувала, щоб дати особливості здійснення в кожному місті. Без Донецька. Це означає, що е, можна було би прийняти парламент, і тоді Львів, Закарпаття можуть отримувати окремий статус. Друзі, це велика небезпека федералізації держави. І зважаючи на ті тенденції, які в нас є, ми бачимо Угорщина, Румунія і так далі, це дуже небезпечно. Тому нам надзвичайно важливо, коли я запитувала на фракції, який план повернення Донбасу? Добре, якщо ви критикуєте мінські домовленості, покажіть вашу спроможність домовитися з світовими лідерами про те, щоб підписати інший договір. Включайтеся, будь ласка, в цю боротьбу. Це має робити президент, це його проблеми. Ну це безвідповідально. Пропонуйте варіанти. Я за те, щоб той, хто критикує, він має брати політичну відповідальність. Бо в нас зараз всі критикують прем'єр-міністра, а потім, коли говорять, так дайте, будь ласка, ж самопомочі прем'єра. Чому мер Львова не хоче піти і взяти відповідальність за країну, очоливши уряд?
А йому ж не пропонують.
Йому пропонували неодноразово. Із, я думаю, із Бе Пе Пе і такі думки звучали.
Ну, це десь кулуарно, поза
Мені здається, що нав... Мені здається, що навіть якщо так, то бери відповідальність і кажи, давайте ми, ми критикуємо одного, але в нас є свій е, кандидат, який зможе витягнути країну з кризи, вирішити питання на Сході. Мені здається просто, що ця криза, яка зараз відбувається урядово-парламентська, це криза безвідповідальності. Коли кожному вигідно валити одне одного, але не брати жодної відповідальності і дивитися, як будуть падати рейтинги. Ми всі класні, але коли треба брати відповідальність і назвати список там міністрів, які ви пропонуєте, якщо це було би чесно, якби кожна політична сила назвала приклад свого кандидата технічного чи від своєї політичної сили в прем'єри і свій Кабмін.
Але ж ви голосували за відставку діючого глави уряду?
Так, я голосувала за відставку діючого уряду, тому що я вважаю, що за ті, скільки вже, два роки, коли він е, на посаді прем'єра, він не справився е, з тими всіма викликами, які були. Йому вдалося стабілізувати ситуацію. Тобто, попри критику, але я хочу сказати, що є позитивні зрушення, там стабілізація гривні, те, що нам вдалося диверсифікувати поставки енергоносіїв, тобто внутрі, ці зовнішні борги, тобто дуже багато чого позитивно було зроблено, але е, ті виклики, які є, вимагають оновлення уряду.
Звичайно.
Це моя позиція.
Власне, щодо оновлення, напевно, не тільки уряду, я прошу наступне відео на екран.
Завдяки останнім подіям минулого року ми знову стали єдиною політичною нацією.
Таке старе відео.
І ми повинні зрозуміти, що за рік не можна настільки очистити систему від тих, які крадуть, які обманюють. І ми не настільки ті, які прийшли, ще настільки стали ефективними всередині. Нас не є більшість.
Власне, у вас не є більшість, але цього разу склад Верховної Ради все-таки є оптимально краще, ніж були всі до того часу. Чи є оця критична кількість молодих депутатів, чи їх називають єврооптимістами, чи в загальному цих людей, з які виходці з громадського сектору, які готові міняти? Чи їх вже є критична кількість, щоб змінити ситуацію в парламенті?
Я думаю, що треба говорити про те, що є україноцентричні люди. От, бо я вірю, що від України багато чого залежить і майбутнє і Європейського Союзу, і Польщі, і навіть Росії. Тобто, якщо б у Путіна не було оцього, як скажімо, шизофренічного розуміння, що Україна взагалі не існує, тому що в Росії є інші загрози, інший сусід, тобто на майбутнє. От, і не треба було втягуватися в боротьбу з Україною, тому що ми все одно переможемо. Навіть тим, що Росія піде до розвалу. От як, як один з таких сценаріїв. Мені здається, що а, критичної маси ще людей в парламенті немає. І наше якраз одне із завдань – це залишитися чесним і не йти на компроміси з совістю, намагатися навіть в тій системі, де ти в меншості, бути ефективним, використовуючи той досвід адвокації, який в тебе був в громадянському суспільстві, залучаючи тиск громадськості, міжнародний тиск, тому що ми беремо гроші, ми залежні від міжнародних донорів. От, і починати вибудовувати інституції сильні. Тому що не питання, тобто наше головне завдання – це щоб створити фундамент незворотніх змін, коли ті, хто прийде після нас, вони прийдуть вже значно більшою кількістю, і вони не зма... вже не розчищатимуть авгієві стайні, а вони посилять е, е, свої можливості, пришвидшать процеси реформ. І це одне з якраз із завдань – не допустити реваншу, а створити можливості для входження в парламент, в уряд, в адміністрацію президента, на місцях, в регіональних е, е, органах виконавчої влади, прийти, щоб вони могли працювати значно ефективніше.
Дякую за відверті відповіді.
Дякую.